Що таке податки та для чого вони потрібні, тепер знатимуть дев'ятикласники 10-ї школи. Їм презентували книгу і новий навчальний спецкурс «Основи податкових знань». Вони перші в області ознайомилися із дисципліною. Володимир Мирошниченко, директор Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, схвально ставиться до шкільної новинки.
Для мене дуже цікаво дивитися на цей матеріал, який є тут, тому що починаючи із монголо-татарської навали і закінчуючи сьогоднішньою українською фінансовою податковою системою, фактично зібраний основний матеріал.
Поширити спецкурс планують і у старших класах, а поки що програма розроблена, щоб учні ознайомилися із значенням податків у сьогоденні та у минулому, навчилися їх обчислювати.
Министр, когда презентовал этот учебник на видеоселекторной раде, он сказал, что эта работа будет продолжаться. И когда уже вы выйдете в 10 класс, пойдете учиться, будет такой же самый, только для 10 класса. А когда пойдете в 11, то будет уже и для 11.
Учні впевнені, що знання, які вони отримають із нового підручника, знадобляться їм у житті, тому до вивчення спецкурсу обіцяють поставитися серйозно.